Розділ п'ять п'ять. База дослідників. Невитребувана територія три вісім. Супін знав, що близько п'ятсот незатребуваних територій по всьому світу мають свої номери. Невитребувана територія три вісім, мабуть, була виявлена дуже давно, зважаючи на її невелику кількість. Так, Фан Юджин кивнув і продовжив. Невитребувана територія тридцять вісім – це територія класу. Протягом історії було знайдено кілька королів звірів, але всі вони були знищені. На даний момент залишилися лише сліди просунутих вихованців. Супін кивнув, навіть широка громадськість знала про класифікацію незатребуваних територій. Загалом існувало п'ять класів, позначених АПСДЕФ, що представляли п'ять різних рівнів небезпеки. Серед цих п'яти класів невитребувані території класів А і С були нестабільними територіями. Вони стали незатребуваними територіями через часту появу космічних розломів. Території класів І стали безлюдними після війни. Ядерна радіація та мутовані мікроби були в достатку на таких територіях. Багато астральних тварин, що мешкали там, були інфіковані цими мікробами. Почалися масштабні епідемії та хвороби. Саме тому такі області були ізольовані і позначені як пустельні регіони. Незатребувані території класу К на блакитній планеті були місцями з мізерними ресурсами та суворим кліматом. Там не було людських поселень. Такі райони ставали місцем проживання диких астральних вихованців і поступово перетворювалися на незатребувані території. Супін мав намір отримати підтвердження. Я чув, що домашні тварини середнього та високого рангу часто відвідують незатребувані території класу. Це правда, невитребувані території класу були досить небезпечними. Принаймні, щойно випущені воїни бойових вихованців не були достатньо кваліфіковані. Щоб туди потрапити, їм довелося б вирушати на незатребувані території класу С або навіть класу К, щоб досліджувати і тренуватися. Якщо вони показували видатні результати, через три-п'ять років їх могли відправити на незатребувані території класу В. Фан Юджин зізнався. Там в основному домашні тварини середнього рівня. Просунуті тварини трапляються рідко, на відміну від територій класу А, ми бачимо просунутих тварин лише раз на дві-три розвідки. Я чув, що на територіях класу А просунуті тварини трапляються під час кожної подорожі, і рівень смертності серед них високий. Говорячи про незатребувані території класу А, Кан Юджин не міг не відчути жаху, один з трьох шансів. Супін моргнув, все було прийнятно, він міг впоратися з цим, поки вони не зіткнулися з королями звірів. Незабаром позашляховик виїхав на міське шосе. Коли вони проїжджали через платний шлагбаум, їм дозволили проїхати без необхідності проводити карткою. Тільки тоді Супін дізнався, що це сталося через номерні знаки позашляховика. Номерні знаки були перепусткою. В особливих випадках вони могли навіть проїхати на червоне світло. Супін чув історії про переваги, якими користувалися дослідники. Одного разу дослідник застрелив кількох цивільних, які його образили. У новинах повідомлялося, що дослідника взяли під варту і покарали ув'язненням, але чи дійсно цей дослідник був ув'язнений?
Ніхто не знав, громадськість також не стала з'ясовувати у будь-якому випадку. Це означало, що дослідники не повинні бути засуджені до смертної кари, коли вони вбивають когось. Широка громадськість добре знала, що дослідники – не ті люди, яких можна ображати. Пробігши по шосе близько години, вони нарешті прибули до кордону базового міста. На кордоні було мало людей, будинки стояли далеко один від одного. Але дороги тут були широкими і міцними. Супін подивився вгору з вікна машини. Це була висока стіна, що височіла, наче велетень. Це був прикордонний мур базового міста. Стіна могла відбити навалу диких астральних тварин, а ще важливіше – навалу королів звірів. Вона така висока. Після того, як він побачив стіну на власні очі, його уявлення про неї кардинально змінилися. Супін був вражений стіною, вона була щонайменше двісті-триста метрів заввишки. Це був чудовий проект. Вниз по шосе пролягала асфальтована дорога, яка з боків була оточена бур'янами і дикою природою. Попереду був виїзд за межі міста. Дорогу освітлювали ліхтарі. Коли вони виїжджали з міста, час від часу повз них проносилися автомобілі, що їхали в протилежному напрямку. Вони авантюристи. Фан Сін подивився на них і пояснив. Вони не склали іспит, щоб приєднатися до жодної команди після закінчення навчання, і змушені працювати на приватній компанії в якості бойових вихованців. Супін кивнув. Існувало два шляхи для воїна бойових тварин. Перший – приєднатися до команд дослідників, другий – працювати в приватній компанії, хоча більшість приватних компаній не могли зрівнятися з федеральними відомствами, деякі сили були фінансово стійкими, вони могли запропонувати пільги, не гірші за ті, якими користувалися команди дослідників, але такі приватні компанії висували суворіші вимоги, їхні вимоги до рекрутингу були навіть суворішими, ніж до команд дослідників. Незабаром вони прибули до виходу з міста, там вдень і вночі стояли війська. Коли Фан Сін і команда прибули, більше десятка людей зупинили на них свої погляди. Перевірка. Армійський офіцер переступив поріг. Фан Сін опустив вікно і подарував медальйон з головою чорного вовка. Армійський офіцер зупинився в подиві і віддав честь, а потім дозволив Фан Сіну проїхати, навіть не зазирнувши всередину автомобіля. Шлях до виїзду з міста простягався на десятки метрів. Можна собі уявити, якою товстою була стіна, земля за межами базового міста заросла чагарником. Такої пустки не можна було побачити всередині базового міста, за винятком халупи на крайній околиці міста, де жило кілька дітей, але ця пустка мала кілька доріг, які вели в різні боки. Дороги були не такими чистими і цілими, як у місті, але для позашляховиків це не становило жодних труднощів. Фан Сін вибрав шлях, поспішив і прибув до фортеці більш ніж через півгодини. Фортеця була побудована з величезних валунів, Всередині були звичайні будівлі. Це база для невитребуваної території три вісім. Та Фан Сін припаркував машину біля бази і вийшов разом із Супін та Лі Ін. Фан Юджин показав свій медальйон, і їх безперешкодно впустили всередину. Все було більше схоже на міський ринок. Тут було жваво, була ніч, але місце освітлювали дорожні ліхтарі. Територія була підведена до електромережі. Уздовж дороги стояли обшарпані ятки, в яких були виставлені дивні речі. Дивні на вигляд рослини, молоді дитинчата і навіть яйця. Побачивши яйця, Супін згадав про одне з них. Йому стало цікаво, чи вилупилося з нього яйце. Товари, які ми здобудемо під час досліджень, ми продаватимемо тут, а також у торговельній мережі дослідників, посміхнувся Фан Юджин і сказав: стати дослідником – це ризикований вибір, але це також і прибуткова робота. Якщо вам пощастить, ви зможете за одну місію зробити те, на що звичайним людям доводиться витрачати все життя. Супін кивнув. Він не мав особливого бажання ставати дослідником, а от заробляти гроші зрештою. Дослідники теж були найманими працівниками. Справжніми заможними людьми були великі картоплини, які могли насолоджуватися товариством красивих дам і вином у базових містах. Ті великі картоплини не мусили ризикувати життям чи важко працювати, вони просто набивали свої кишені, забираючи частину важко зароблених грошей дослідників. Незабаром Фан Юджин показав Супіну невеликий одноповерховий будинок. Хлопці, у мене є для вас новий друг, вигукнув Фан Сін, сміючись. З будинку вийшли двоє людей. Один з них був чоловіком середнього віку, років сорока, кремезної статури. У нього були вуса, його м'язи свідчили про його силу. Друга людина була молодою жінкою, стрункою і гарною. Супін знав її, ваша сестра. Супін був вражений. А що в цьому поганого? Фан Сяою в гніві вперлася руками в стегна. Фан Сін не втримався і розсміявся. Моя сестра тут, щоб тренуватися. Вона в третьому класі і ось ось закінчить школу. Насправді це була домовленість з академією. Супін втратив дар мови, побачивши самовдоволену посмішку Фан Юджин. Наскільки легковажним мав бути Фан Сін, щоб бути таким щасливим, знаючи, що його сестра піде з ним досліджувати незатребувану територію, Супін пробурмотів своє запитання. Чи не затримає вона нас? Якщо піде з нами, ти, Фан Сяою палахкотіла від люті, затримає їх. З юних років вона була тією, хто штовхав інших вперед.